Аби належно підготуватися до величного свята Різдва Христового, в тернопільських греко-католицьких храмах проводять реколекції. В церкві Матері Божої Неустанної Помочі, що на бульварі Данила Галицького в Тернополі, духовні науки розпочнуться одинадцятого грудня. В храмі перебуватимуть мощі блаженного Миколая Чарнецького.
З одинадцятого по п'ятнадцяте грудня у нашому храмі будуть відбуватися реколекції. Будуть мощі блаженного Ч-, блаженного Миколая Чарнецького. В середу, одинадцятого грудня, буде ввечері о сімнадцятій сорок п'ять буде спровадження мощей блаженного Миколая Чарнецького. Реколекції буде провадити наш головний настоятель отець Ігор Колісник.
Під час реколекцій можна буде посповідатися та приступити до святого причастя. В п'ятницю о вісімнадцятій відправлять святу літургію, виголосять третю реколекційну науку, а о дев'ятнадцятій годині відбудеться молебний чин на оздоровлення з помазанням олією, прикладеною до мощей Миколая Чарнецького.
В суботу, чотирнадцятого грудня, в одинадцятій годині є передбачена молитва, зустріч для наших немовлят, для наших батьків, щоб вони також мали можливість прийти і зі своїми дітьми молитися, і також черпати цієї духовної сили для виховання своїх дітей. Ввечері о вісімнадцятій годині є передбачена зустріч для наших подружніх пар, щоб також вони скористали цієї нагоди приготування і буде віднова подружньої обітниці.
Завершаться реколекції в неділю п'ятнадцятого грудня. Святі літургії відправлять о шостій тридцять, сьомій тридцять, дев'ятій тридцять та одинадцятій тридцять.
Ми всі з вами знаходимося зараз в таких нелегкий час. Кожне християнське серце є порушене цими подіями, які відбуваються в нашій державі. Я заохочую, щоб ми не дозволили собі, щоб в наше серце закралася якась ненависть, якась гордість, зухвалість, але щоб ми молитвою в такий спосіб також подолали всі труднощі, які переживає наша держава.